Уявіть собі світ, де все, що ви говорите, працює проти вас. Де щоразу, коли ви ділитесь своїми планами, хтось кидає палиці в колеса. Звучить абсурдно, правда? Але саме це відбувається з більшістю людей, вони витрачають більше енергії на оголошення своїх намірів, ніж на саму роботу. Я, важким шляхом, навчився, що мовчання – це справжня колиска сили. Люди плутають шум з прогресом. Багато хто вважає, що якщо вони не показують кожен свій крок, ніхто не визнає їхніх досягнень. Але я зрозумів, що справжня сила виникає не з публічності, а народжується в тиші. Мовчання – це невидимий щит, що захищає ваші ще тендітні мрії, як насіння під землею. Перш ніж розвісти, йому потрібно вкоренитися в темряві, захищеному від критики, осуду та навіть самосумніву. Коли ви занадто багато говорите про те, що ще будуєте, ви створюєте простір для інших, щоб вселяти страх, обмежувати ваше бачення та вбивати вашу мотивацію. Скільки разів ви ділилися чимось важливим з кимось і, замість підтримки, отримували лише недовіру? Можливо, вони сказали, це занадто ризиковано або це не для тебе. І в той момент, навіть несвідомо, ви почали сумніватися у своїх можливостях. Ось так багато хто кидає свої найголовніші проекти не тому, що вони були неможливими, а тому, що їх занадто рано піддали отруті чужих думок. Наука вже це довела. Дослідження, проведені в Нью-Йоркському університеті, показують, що коли ми говоримо про свої цілі вголос, наш мозок виділяє допамін, даючи нам хибне відчуття того, що ми вже щось досягли. Результат. Мотивація зникає, бо ми несвідомо віримо, що ціль вже досягнута просто тому, що ми про неї поговорили. Ось чому так багато хто починає з ентузіазмом, дає великі обіцянки, але мало хто досягає фінішної прямої. Я сам пережив це на власному досвіді. Коли я брав інтерв'ю у Ендрю Карнегі в тисяча дев'ятсот восьмому році, він дав мені майже неймовірне завдання – присвятити понад двадцять років свого життя вивченню та записуванню законів успіху, спілкуючись з найвидатнішими лідерами, підприємцями та мислителями того часу. Я міг би вийти з тієї кімнати, оголосивши всьому світу, що я отримав. Але я знав, що якщо я це зроблю, я зіткнуся з критикою, яка послабить мене ще до того, як я почну. Я обрав мовчання. Я працював у тіні, без оплесків, без визнання, витримуючи дні сумнівів і самотності. Саме в цій тиші зростала моя сила. І саме в цій тиші я зміг перетворити цю обіцянку на книги, які змінили мільйони життів.
Що відбувається з більшістю людей, так це те, що вони віддають свої мрії занадто рано, як недостиглий плід. Вони не можуть витримати дискомфорту мовчання. Вони поспішають поділитися кожним невеликим успіхом, шукаючи схвалення. Але ви помічали, як пошук схвалення виснажує енергію. Ви починаєте формувати свої плани, щоб догодити іншим, і поступово втрачаєте суть того, що ви насправді хотіли побудувати. Мовчання, навпаки, зберігає вашу енергію. Воно створює простір, де ви можете слухати свою власну інтуїцію, коригувати свої ідеї, зміцнювати своє бачення. Коли ніхто не висловлює думок, ви можете бачити чітко. Ви захищаєте те, що народжується, даючи йому час, щоб виростити глибокі коріння. Так само, як будівля потребує міцного фундаменту, перш ніж піднімати свої стіни, ваше життя також потребує цього періоду прихованої, захищеної будови. І ось головне питання: ви віддаєте перевагу бути тим, хто говорить про те, що збирається робити, або тим, хто дозволяє результатам говорити за себе. Подумайте, скільки разів ви бачили людей, повних обіцянок, які кажуть, що збираються почати бізнес, змінити своє життя, досягти чогось великого. Спочатку вони вражають, але з часом зникають, бо не було послідовності. А потім з'являється хтось тихий, хто ніколи багато не говорив, але раптом постає з чимось солідним, добре зробленим, неможливим ігнорувати. Кого ви поважаєте більше? Балакуна чи трудівника? Мовчання – це те, що розділяє ці два шляхи. Це не пасивність, це стратегія. Це не відсутність, це підготовка. Це не слабкість, це щит, який захищає вас від шуму, який збиває з ніг більшість людей. Якщо ви навчитеся культивувати цю дисципліну, ви відкриєте для себе силу, яка не залежить від похвали, яка не коливається від критики і яка зростає щодня, навіть коли ніхто не спостерігає. Тепер подумайте зі мною, скільки ідей ви вбили, тому що занадто рано шукали підтвердження. Скільки разів ви відмовлялися від проекту, тому що хтось посміявся над вашими амбіціями. Скільки разів ви саботували себе, більше вірячи в страхи інших, ніж у своє власне бачення. Якщо це сталося, то ви розумієте, чому я кажу, що мовчання – це ваш захист. Саме в мовчанні ви перебудовуєте себе. Саме в мовчанні ви гострите свій розум, як лезо. Саме в мовчанні ви зберігаєте свою енергію для моментів, які справді мають значення.
Тому що, коли приходять результати, вам вже не потрібні слова. Вони говорять за вас. Ті, хто занадто багато говорить, послаблюють себе. Я зрозумів протягом життя, що чим більше людина намагається пояснити себе, тим менше сили вона демонструє. Світ повний людей, які оголошують грандіозні плани, які обіцяють надзвичайні подвиги, але які насправді ніколи їх не виконують. Розмови стають дешевою заміною дії, і поступово людина переконує себе, що вона вже щось зробила просто тому, що про це поговорила. Ось чому так багато хто починає бігти, але майже ніхто не перетинає фінішну пряму. В той час, як одні кричать, що збираються підкорити світ, інші в тиші будують цеглину за цеглиною. І коли тиха робота дозріває, вона обходиться без виправдань. Результат говорить сам за себе. Подумайте, як ви реагуєте на людину, яка постійно говорить про те, що вона має намір зробити, але нічого не робить. Поступово ви перестаєте вірити, правда? Тепер порівняйте це з відчуттям, коли бачите людину, яка майже нічого не говорила, але раптом показує щось таке солідне, таке послідовне, що ви не можете заперечувати його цінність. Що важить більше, слова чи докази? Цей контраст багато разів був переді мною. Я на власні очі бачив приклад Томаса Едісона. Він тисячі разів зазнавав невдач, перш ніж запалив першу лампочку, але він не витрачав свою енергію на те, щоб виправдовувати кожну спробу. Він не намагався переконати нікого, що він на правильному шляху, він просто продовжував йти. І коли світ побачив, як вперше засяяло світло, ніхто не міг заперечувати силу того, що було виковано в тиші. Навпаки, я пам'ятаю Ніколу Теслу, абсолютного генія, але часто захопленого потребою в негайному визнанні, залученого в суперечки та суперечки. Його спадщина була затьмарена не браком інтелекту, а тим, що він дозволив шуму поглинути його енергію. Два блискучих чоловіки, дві різні долі, а різниця полягала в тому, куди вони вкладали свою силу, в тишу виконання чи шум пояснень. Скільки разів ви самі потрапляли в цю пастку? Скільки разів ви оголошували про зміни у своєму житті, розповідали друзям, публікували у соціальних мережах, отримували оплески, а потім втрачали імпульс? Це відбувається тому, що, глибоко в душі, ви обміняли задоволення від досягнення на ілюзію бути оспіваним. Але оплески нічого не будують. Справжній фундамент – це тиха, повторювана робота, робота, яку майже ніхто не бачить. Я сам жив цією дилемою.
Коли я почав упорядковувати принципи, які згодом стали законом тріумфу та «Думай і багатій», бували часи, коли я хотів поділитися, пояснити, попросити підтвердження. Але щоразу, коли я піддався цій спокусі, я розумів, що моя енергія розсіюється. Критика друга, сумнів знайомого, недовірливий погляд того, хто не вірив, все це тягнуло мене вниз. Тому я навчився мовчати. Я зрозумів, що мені не потрібно виправдовувати кожне рішення чи переконувати когось у цінності моєї місії. Мені просто потрібно було продовжувати писати, досліджувати, вдосконалювати. І це дозволило мені досягти кінця. Наука сьогодні підтверджує те, що я відчував на практиці. Дослідники вказують, що коли ми витрачаємо енергію, намагаючись виправдатися перед тими, хто не поділяє наше бачення, ми створюємо величезне емоційне виснаження. Наш мозок, коли він переходить у режим пояснення, активує зони захисту, які виснажують фокус та ясність. Іншими словами, чим більше ви намагаєтеся переконати когось, хто не розуміє того, що ви бачите, тим менше енергії у вас залишається для фактичного будівництва. Ось чому я кажу, перестаньте пояснювати, почніть виконувати. Коли ви перестаєте витрачати енергію, намагаючись довести свою правоту, ви перенаправляєте цю силу на вдосконалення. Ви обмінюєте стурбованість думками інших на нав'язливу ідею підвищення власних стандартів. І це той момент, коли ваше життя змінюється. Тому що неважливо, чи вони розуміють, важливо, чи розумієте ви. Тож запитайте себе зараз, скільки разів ви ховалися за виправданнями? Скільки разів ви намагалися пояснити своє бачення людям, які ніколи не мали сміливості мріяти так, як ви мрієте? Чи не час заткнути рот і відкрити руки для роботи? Чи не час відкласти слова та почати накопичувати результати, які ніхто не зможе оскаржити? Життя винагороджує тихе виконання. Час показує, хто просто репетирував, а хто насправді будував. І коли ваші результати з'являться, вам не знадобиться захист. Вам не потрібно буде кричати. Простого факту того, що ви зробили, буде достатньо, щоб замовеканути всіх, хто сумнівався. Перед будь-якою публічною перемогою завжди є прихований, майже невидимий період, коли нічого, здавалося б, не відбувається. Саме в цей тихий час розгортається справжня трансформація. Уявіть дерево, перш ніж воно виросте і підніметься до неба, йому спочатку потрібно створити глибокі коріння, а ці коріння формуються лише в темряві, захищені від поверхні. Те саме відбувається з мріями. Їм потрібен час у коконі, в тиші, щоб зміцніти, перш ніж зіткнутися з публічністю. Але більшість людей не можуть витримати цю фазу.
Вони прагнуть швидкого розквіту, результатів передчасно, негайних оплесків. Тому вони ламаються, адже те, що народжується передчасно, рідко виживає. Пам'ятаю один з найважчих періодів свого життя, коли мене несправедливо звинуватили і я втратив майже все, що створив. Це був жорстокий удар, один з тих моментів, коли спокуса здатися здається гучнішою за будь-яку причину продовжувати. Я міг би спробувати публічно виправдатися, відповісти критикам, довести їм їхню неправоту. Але я обрав мовчання. Я замкнувся в собі і перетворив цю порожнечу на родючий ґрунт. Саме в той час я почав писати з новою силою, і з того болісного мовчання народилася робота, яка назавжди змінила мою траєкторію «Думай і багатій». Якби я не пройшов через той темний період, цієї книги, можливо, б і не існувало. Іноді біль – це шлях до найвеличнішого творення. І не думайте, що це лише філософія. Наука також показує нам, що періоди ізоляції та мовчання є фундаментальними для людського розвитку. Дослідження в психології вказують, що коли ми зменшуємо зовнішні подразники, наш розум може переорганізувати думки, обробити емоції та знайти креативні рішення з більшою ясністю. Це ніби мовчання, це внутрішня лабораторія, де ми експериментуємо, помиляємося, коригуємо та творимо без страху осуду. Але чому це так важко для більшості? Тому що проживання цього прихованого часу вимагає віри. Важко продовжувати працювати, коли ніхто не бачить, коли немає оплесків, коли ви самі сумніваєтеся, чи має це сенс. Саме в цьому просторі виникають найбільші сумніви, чи я марную час? Чи це коли-небудь спрацює? Чи справді я маю на це силу? Чи виникали у вас ці питання? І, можливо, вони паралізували вас не один раз. Що мало хто розуміє, так це те, що цей період не покарання, а підготовка. Це як тренування спортсмена перед змаганнями, як репетиція музиканта перед концертом, як безмовне дозрівання метелика в коконі. Світ не бачить, але саме там відбувається магія. Саме там зміцнюється дисципліна, виточується особистість і зміцнюється характер. Ви можете не помічати цього одразу, але кожен день у мовчанні ви будуєте фундамент, який підтримає все, що прийде після. Подумайте, скільки людей ви бачили, які здавалися, бо не могли витримати цю фазу. Вони починали з ентузіазмом, але коли усвідомлювали, що віддача не миттєва, кидали. А кидаючи, вони так і не досвідчили перетворення, яке вже відбувалося під поверхнею.
Можливо, ви самі зупинялися на півдорозі, бо не могли впоратися з цим безмовним сезоном. І якщо це сталося, ви знаєте вагу, яка залишається, відчуття, що це могло б бути, але не сталося. Тому я кажу, навчіться довіряти процесу. Не розкривайте свою роботу передчасно, не шукайте схвалення, коли ви ще на початку, не дозволяйте поглядам інших диктувати темп вашого зростання. Продовжуйте сіяти, навіть коли поле здається пустим. Продовжуйте писати, навіть коли ніхто не читає. Продовжуйте тренуватися, навіть коли ніхто не аплодує. Бо в потрібний момент те, що здається незначним сьогодні, стане незаперечним. Я залишаю вам виклик: оберіть мету, яка має для вас значення, але тримайте її в секреті. Працюйте над нею щодня, нікому не розповідаючи. Зробіть це мовчким пактом. Дайте собі щонайменше тридцять днів прихованої відданості. Ви зрозумієте, що коли немає аудиторії, ви стаєте більш вірними процесу. І коли настане час показати, вам не потрібно буде пояснюватися. Ваш результат буде доказом. Справжнє перетворення не відбувається під прожекторами. Воно відбувається в темряві, у самотніх годинах, коли вас випробовують ваші власні сумніви. Ті, хто довіряє цьому процесу, виходять сильнішими, яснішими та краще підготовленими. І коли нарешті настане момент з'явитися, ніхто не зможе цього ігнорувати. Бо те, що було побудовано в мовчанні, несе силу, яку неможливо створити жодним іншим способом. Коли ви вчитеся не залежати ні від оплесків, ні від критики, відбувається щось надзвичайне, ви звільняєтесь. Бо мовчання – це не просто відсутність слів, це присутність сили. Це як невидимий щит, який захищає вас як від марнославства, так і від невпевненості. Якщо ви занадто багато харчуєтеся похвалою, ви стаєте її заручником. Якщо ви занадто боїтеся критики, ви стаєте її рабом. Але коли вам більше не потрібно ні того, ні іншого, щоб продовжувати, ви відкриваєте рівень ясності, якого досягають лише деякі люди. Я це навчився на власному гіркому досвіді. Були часи, коли мене вихваляли як провидця, а інші звинувачували в шарлатанстві. Коли я був на вершині визнання, я усвідомив, наскільки спокусливо було розслабитися, повірити, що я вже зробив достатньо просто тому, що отримував оплески. А коли я був занурений у критику, я усвідомив, наскільки спокусливо було здатися, повірити, що, можливо, всі ті, хто сумнівався, мали рацію. Саме в цьому контрасті я зрозумів, що секрет полягав не в тому, щоб піддаватися жодній з крайнощів, а залишатися твердим у своєму намірі, в мовчанні, не відволікаючись на шум.
Подумайте, скільки разів ви утримувалися від дій зі страху перед тим, що скажуть люди. Скільки разів ви тримали ідею, талант, мрію всередині себе, бо думали, а що, якщо вони будуть зі мною сміятися? А що, якщо це не спрацює? А що, якщо я зазнаю невдачі на очах у всіх? Ця в'язниця суду інших – один з найбільших ланцюгів, які сковують людство. З іншого боку, скільки разів ви піддавалися впливу похвали, вірячи, що ви вже готові просто тому, що хтось передчасно похвалив вас. Ось як більшість людей стають самовдоволеними. Похвала отруює, а критика паралізує. Будучи радником Франкліна Делано Рузвельта, я побачив, як цей урок став ще яснішим. Він зіткнувся з фізичним обмеженням, яке могло б зруйнувати його політичну кар'єру ще до її початку. Багато хто вважав, що чоловік у інвалідному візку ніколи не матиме сили керувати країною. Він міг би підкоритися голосам, які його висміювали, міг би витрачати свою енергію, намагаючись переконати кожного критика. Але він цього не зробив. Він залишався мовчазним, твердим, рішучим. Його увага зосереджувалася не на тому, щоб щось довести, а на виконанні. І коли він нарешті очолив, це було незаперечним, його присутність говорила голосніше за будь-яке обмеження. Саме в цьому стійкому мовчанні він знайшов силу. І ось правда, ті, хто постійно шукає схвалення, ніколи не досягають власного величчя. Бо поки ви намагаєтеся адаптуватися до того, що думають інші, ви втрачаєте себе. Це як човен, який змінює напрямок з кожною хвилею, нікуди не досягаючи. Мовчання в цьому випадку – це якір. Воно тримає вас твердо, нагадуючи, що ви перебуваєте у світі не для того, щоб догодити, а щоб досягти. І це досягнення, народжене з вашого центру, не потребує пояснень. Існують дослідження в психології, які показують, як надмірна схильність до критики та похвали формує нашу поведінку. Наш мозок, коли його кондиціонують до пошуку зовнішніх винагород, стає більш вразливим до стресу та тривоги. Ось чому так багато людей коливаються, щасливі, коли їх хвалять, спустошені, коли критикують. Але ті, хто вміє залишатися стабільним, байдужим до шуму, розвивають рідкісну емоційну рівновагу. Їм не потрібне підтвердження, щоб знати, хто вони є, бо вони вже знайшли це підтвердження внутрішньо. Мені самому довелося тренувати цю дисципліну. Пам'ятаю ночі, коли після лекцій мене зустрічали овації натовпу. Я міг би бути обманутим відчуттям величі, але я знав, що якщо я буду харчуватися цим, це буде як залежність від наркотику, чим більше я отримував, тим більше я потребував би, і тим більш крихким я ставав би без цього.
Я також пережив протилежне. Після публікації деяких ранніх робіт на мене напали критики, які казали, що мої ідеї ілюзорні, що я продаю хибну надію. Якби я послухав ці голоси, я б покинув свою мету. Але я обрав щось інше, я обрав мовчання. Замість того, щоб відповідати, я продовжував писати. Замість того, щоб виправдовуватися, я продовжував досліджувати. Замість того, щоб доводити, я продовжував будувати. І подивіться, як це стосується вашого життя. Скільки разів ви перевіряєте, чи хтось подобається ваші ідеї, чи хтось схвалив ваші зусилля, чи хтось помітив вашу відданість. Скільки разів ви припиняли слідувати шляхом, бо хтось його критикував, хоча глибоко в душі ви знали, що він правильний. І, з іншого боку, скільки разів ви зупинялися на півдорозі, бо отримали передчасну похвалу і повірили, що вже зробили достатньо. Ось той цикл, в якому застрягла більшість людей. Але є інший шлях – стати непохитним. Це означає навчитися довіряти процесу, навіть коли ніхто не аплодує, і залишатися твердим, навіть коли всі критикують. Це означає знайти ясність настільки глибоку всередині себе, що жоден зовнішній голос не здатний її похитнути. Саме це дає початок потужній присутність, тій, якій не потрібно пояснюватися. Такі люди входять у кімнату і перетворюють атмосферу, не піднімаючи голосу. І коли вони говорять, кожне слово має вагу, бо воно походить не з потреби довести, а з мовчазного переконання того, хто вже став. Мовчання – це також тренування в смиренні. Воно нагадує вам, що вам не потрібно бути видимим кожну мить, вам не потрібно мати відповідь на кожен коментар, вам не потрібно відповідати на кожну атаку. Мовчання – це зрілість. Це усвідомлення того, що життя – це не битва за схвалення, а шлях досягнення. І коли ви розумієте це, ви починаєте спрямовувати свою енергію на те, що дійсно важливо – виконання, будівництво, зростання. Запитайте себе зараз, скільки разів ви витрачали енергію на реакцію на похвалу та критику, замість того, щоб використовувати її для руху вперед. Скільки мрій залишилося на узбіччі, бо ви більше турбувалися про те, що думають інші, ніж про те, що вам потрібно було зробити. Невже не час перестати коливатися між марнославством і страхом і нарешті стати стабільним, твердим, непохитним? Пам'ятайте про це, коли вас штовхає шум, ваша сила залежить від зовнішніх факторів. Але коли ви вчитеся довіряти мовчанню, ваша сила залежить тільки від вас. Саме тому великі лідери, винахідники, творці завжди мали глибокий зв'язок із тишею.
Їм не потрібно було постійно себе захищати чи хвалитися. Вони розуміли, що те, що вони будують, важливіше за будь-яку миттєву думку. Світ сповнений голосів. Завжди знайдеться хтось, хто готовий поаплодувати, і завжди знайдеться хтось, хто готовий покритикувати. Але жоден з цих голосів не визначає, хто ви є. Ви стаєте по-справжньому вільними лише тоді, коли перестаєте потребувати їх для свого шляху. Справжня сила не гучна. Вона спокійна, стабільна, непохитна. І саме в цьому стані тиші ви відкриваєте для себе, хто ви є насправді, і чого ви можете досягти. Коли ви навчитеся так жити, ви зрозумієте, що критика більше не ранить, а похвала більше не п'янить. Ви будете йти рішуче, зосереджено, бо розумієте, що ні марнославство, ні страх не можуть диктувати вашу долю. Вашу долю диктує тиха дисципліна, непомітна сталість, робота, яку ви робите, коли нікого немає поряд. І коли ця робота нарешті розквітне, їй не потрібні будуть оплески чи захист. Вона заговорить сама за себе силою, з якою не зрівняються жодні слова. Це справжня сила тиші, вона робить вас невразливими, непохитними та надає вам такої присутності, яку світ не може ігнорувати. Те, що потрібно зберегти в собі, просте, але потужне, найкращі результати приходять не від шуму, а від тихої дисципліни, непомітної сталості, яку ніхто не бачить. Саме в цій тиші ви пускаєте коріння, саме в ній ви стаєте непохитними. І якщо це знайшло відгук у вашій душі, то ви готові зробити ще один крок. Я підготував наступне відео, яке вже з'являється на вашому екрані, де ви підніметеся ще на одну сходинку цієї драбини знань та еволюції, щоб стати ще кращою людиною. Дякую, що були зі мною до цього моменту, і побачимось у наступному відео.